Вибирав тільки КПІ. У мене був такий момент, що я, ну не знаю, десь тижнями дивився, ну ось усі програми, усі спеціальності, програмування, соціологія, якесь право і так далі. Просто хочеться бути інженером. Ось таке не покликання, але ось мрія ось така є. ММІ він дає як більшу базу, де можна більше розвилок знайти. Ось.
Угу.
Якщо спеціальність, то це 131, це прикладна механіка.
А ти тільки хочеш в КПІ подавати документи чи розглядаєш інші ЗВО?
Я розглядав ще декілька варіантів, але дуже, ну, велика частина друзів сюди саме поступали. Це як і перші курси, так вже є там і знайомі третій, четвертий. Після всіх їх розказів про вчителів, про методи навчання, про як подають саме матеріали. Ну, я вирішив, чому б не спробувати, тим паче я сюди і так хотів.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що це дійсно вирішує, що коли ти маєш якусь певну опору, коли в тебе є в кого запитати, це дуже важливо. Я коли вступала, в мене хоч друзі, декілька однокласників теж сюди вступали, але на інші факультети, і якби ми такі відірвані були один від одного, інші поняття в кожного, і мені було дуже складно, поки я сама зрозуміла, в кого я в себе на факультеті можу запитати пораду.